Левина варта.
Леви дикого краю.
Ха-ха! Ну нарешті!
Рано радієш!
Он як? Зуказама!
Гей, це мій фрукт Баобаба! Ні!
Ха-ха! Переміг я і вечеря моя!
Гієна на землях прайду! Гієна на землях прайду!
Гієна на землях прайду? Ну, тримайся! Це ти даремно припхалася на наші землі. Я тобі зараз покажу, як.
Привіт, Банга!
Чекай, ти не з Джанджиної банди. Це ж ти допомогла Каїну вибратися з дикого краю.
<laughs> Ну, ми виручили одне одного.
Джазірі, яким вітром ти на наших землях?
Тебе шукала. У мене сталася біда вдома. Потрібна допомога.
Це через Джанджу і його гієн?
Ні, насправді через левів.
Левів?
У дикому краю?
Саме так. Вони забрали водопій у моєї сім'ї і не хочуть ним ділитися.
Але леви не водяться у дикому краю.
Джазірі, ти впевнена, що то леви?
<laughs> Банга, повір, я знаю, які на вигляд леви.
Добре, що ж, краще тоді я з ними поговорю, Джазірі. Може, вони загубилися або що.
Асанте, Кайон. Дякую.
Банга, повертайся у лігво. Скажи решті варти, що я йду в дикий край із Джазірі.
Добре, ми вас наздоженемо.
Не треба, я там не затримаюся. Зрештою, це ж тільки леви. Мабуть, просто сталося непорозуміння.
<laughs> Сподіваюся, що так.
Веди мене, Джазірі.
Бувайте! О, і до речі, я переміг! Ха-ха!
Знаєш, Кайон, я сумнівалася, чи погодишся ти допомогти.
З якого дива? Ми вже виручали одне одного.
Твоя правда. Але минулого разу ти провчив гієн. Цього ж разу йдеться про левів.
Вони, певно, не знають, що в дикому краю є хороші гієни. У мене теж була така проблема.
<laughs> Так була. Ми не одразу почали одне одному довіряти.
Джазірі повернулася. Ого, ти не жартувала. Ти таки справді дружиш із левом.
Кайон, це моя сестра Мадоа.
Дуже приємно, Мадоа.
Так, дуже приємно.
Привіт і вам, малечо. Не бійтеся мене.
Зрозумій їх. Вони бачили тільки поганих левів.
Як тих, що забрали наш водопій.
Тому я і прийшов. Не знаю, яким вітром ці леви у дикому краю, але впевнений, ми домовимося.
Сподіваюся, малюкам потрібна вода.
Та й нам усім.
Тоді не марнуємо часу. Біжімо, Джазірі.